Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на першому всесвітньому чемпіонаті з мишиних перегонів. У нас дуже серйозна конкуренція. У нас легенди свого часу змагаються з новими претендентами, які дійсно прагнуть перемогти, які йшли до цього. І я впевнений, що буде дуже запекла боротьба. Давайте стрибати на нашу трасу і дивитися, хто ж виявиться чемпіоном. Ось вони, наші конкуренти, легенди минулого проти Logitech G Pro два, яка створена разом з кращими кіберспортсменами світу. Найсучасніший сенсор для геймінгу. Іде на старт. І ми починаємо. Іде забіг, надійний зв'язок Lightspeed, точні перемикачі Light Force, дев'яносто п'ять годин роботи від батареї, програмовані та змінні магнітні кнопки, три яскраві кольори і перемагає своїх конкурентів Logitech G Pro два у запеклій боротьбі. От така була боротьба, друзі. Ви самі бачите, що все розвивається, все росте, і легенди минулого можуть не втриматися проти конкуренції новітніх чемпіонів. Е, Дякую вам за увагу, дякую, що були на цих перегонах. Сподіваюсь, вам сподобалось. До нових зустрічей.